Назва «Білогородський кисіль» нашого фестивалю пов'язана не тільки з тим, що всі смакують сьогодні смачним киселем, а це перш за все історична подія. І це якраз перша згадка про саму історію, про літописне місто Білгород. І ми хотіли це все пов'язати. Були різні ідеї. Ми думали, можливо, Білгород Фест або ще щось, але ми хотіли щось автентичне. І зрозуміли, що назва «Білогородський кисіль» його немає. <laughs> А ми хотіли бути першими.
Ми взагалі-то етнографи і вже 30 років досліджуємо кожний історичний куточок України. В свій час багато років, у нас було років 7, ми пройшли від того місця, де Дніпро впадає в Чорне море, від Каховка, Мелітополь, Маріуполь, Старобільськ. Ми допомагали відтворювати, відновлювати етнографічні і історичні музеї.
Сьогодні на історичному фестивалі Білогородки, першому, пропонуємо людям трошки зануритись в середньовічний сеттінг, в часи лицарства, боїв, шатрів і всього того, що ви бачите тут.
Ви знаєте, стоячи тут, думаю, що сказати, але згадуючи той момент, коли населені пункти об'єдналися в територіальні громади, сьогодні, вирушаючи до кожної громади, просто бачиш те, наскільки кожна громада різна. В кожній громаді є свої традиції, є своє життя, яким вони живуть. Саме в Білогородській громаді, повірте, цих традицій, мабуть, найбільше.
Ну, насправді цікава така роль, можна сказати, тому що ти наче поглинаєшся в це все. Тобто, навіть якщо дивитись на нашу локацію, як тут все історично, ти опиняєшся в цьому минулому, і ти проживаєш начебто це все, коли було там.
Це в нас лавка таких стародавніх, можна сказати, товарів. Все, ну, майже все, що представлене, ми використовуємо безпосередньо в своїй реконструкції для відтворення костюмів.
І виходить, що це сукня, яка зроблена повністю по знахідках історичних, повністю вручну, оброблена вручну. Тобто її можна хоч в музей здавати. Так само і дівчата теж, і пошив, і викрійки. Вони шерстяні.
В сучасному житті я дуже часто ходжу в сукні в підлогу. Ось, але ця сукня, чим вона відрізняється? Тим, що у мене ще по підлозі плюс 15 сантиметрів, і це можна так на бал ходити середньовічний, але ходити тут по траві, і зараз буде майстер-клас танців, я беру участь, то це буде дуже незручно танцювати. Ось, тому я б все ж таки от в підлогу і все, довше не треба.
Сьогодні до нас приїхав історичний клуб реконструкції та історичного фехтування Атіра Рутенія, які представили багато ремесел стародавніх для того, щоб люди могли відчути атмосферу української культури середньовіччя. Вони можуть постріляти з луку, зробити монети в ковальні, також виготовити з дерева якісь прикраси, гончарством зайнятися, зробити собі якісь сувеніри на пам'ять про наш сьогоднішній фестиваль.
Це у нас такий безпечний варіант меча, він зроблений з полімеру, тобто це не є металевий меч, бо у нас були вже випадки, коли, умовно кажучи, неймовірно як, но турист, відвідувач, він завжди знайде, як собі зробити кривди. Так, тому ми перестраховуємося, і тепер у нас виключно полімер.
Я наче перенеслася крізь час і опинилася в тому часі. Мені дуже незвично і дуже все цікаво. Шолом, він дуже важкий. Я не знаю, жінки носили їх чи ні, але мені було дуже важко. Але це все дуже цікаво і, я думаю, дуже корисно людям знати свою історію.
Ми дуже переживали, тому що 2 роки тому назад ми проводили це ж свято, і всі випускники, всі учасники цієї вистави, вони вже випустилися з школи. І нам за 3 тижні, мабуть, менше, з 1 вересня, нам треба було набрати нову команду, нових акторів, підготувати їх, навчити їх. Це було неймовірно складно при наших трьох змінах навчання. Одні учасники в першій, другі в другій, треті в третій зміні. От, і ми дуже переживали. Особливо я дуже переживала, але в принципі все вдалося. Є нюанси, які б я уявляла там краще, от, і так далі. Але ви розумієте, при такій кількості дітей Дуже важко все це передбачити, все зробити. В принципі, глядачам сподобалося і нам сподобалося, так що добре все.
Bilohorodka – одне із самих, напевно, древніх поселень Київської Русі. Тому ми, жителі, повинні цим не тільки гордитися, ми повинні це пам'ятати і ми повинні про це розказувати. Щоб Bilohorodka стала відома не тільки в Україні, а в усьому світі, тому що нам є що показати. Мені дуже приємно, що наші археологи працюють зараз, і ми досліджуємо там нові історичні пам'ятки, і що в цьому напрямку ведеться робота відділом культури, і дуже багато інститутів приєдналося, щоб нам в цьому допомогти. Сьогодні було приємно, коли ми проводили конференцію, коли саме студенти робили, які тут були на розкопках, робили презентацію того, чим ми тут займалися, для чого це робиться. І сьогоднішній фестиваль, який проходить в громаді, це популяризація саме нашої історичної спадщини, тому що Білогородський кисіль, це ж ви знаєте, це велика легенда, і тому хай цю легенду знають всі люди. І я дуже щасливий, що проживаю в Білогородці і що моє коріння теж з Білогородки.
Ну, насправді ми займаємося популяризацією, як це не банально б звучало, культури, традицій, історії і якихось отаких от фантастичних містків, зв'язків з минулим і сьогоденням.
Володимир Ясеніцький, ми волонтери, допомагаємо всім. Це наша 18-та ярмарка, куди нас запрошують. Ми готуємо смачні страви, бограч, такі як плов, шашлик, лаваші, мохіто, все що завгодно. В цьому мені допомагає моя молода команда, так вона і називається. Я і моя молода команда.
Ми з вами тут демонструємо всьому світу, що в нас є історія. І коли наш керівник наших братніх чи сусідніх народів, як він себе називає, каже, що нас Ленін придумав, то, друзі, нічого подібного.
Ваші оплески організаторам фестивалю «Білогородський кисіль», відділ культури, молоді і спорту Білогородської сільської ради та голові Білогородської сільської ради Антону Овсієнко.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.